Понад двісті років тому, коли вперше почали розробляти локомотиви, люди хвилювалися, що через їх швидкість пасажири не зможуть дихати або що вони втратять свідомість від вібрації. Але сьогодні ми всі мудріші. Зрозуміло, що поїзди кардинально змінилися з того часу, як вони вперше вийшли на рейки. Сьогодні відносно просто купити квиток на поїзд і вільно подорожувати, залежно від того, в якій частині світу ви перебуваєте. Але з чого все почалося? Чи можна уявити, як далеко ми пройшли з того часу? І не лише залізниці відзначають собою великий розвиток в транспорті. Віддаймо належну увагу і водному транспорту, який грає не менш важливу роль у світі перевезень. Чи не цікаво, яким чином водний транспорт придбав свої риси та як він вплинув на глобальну систему перевезень? Давайте розглянемо це разом та здійснимо проєкт «Альтернативні двигуни», щоб зрозуміти, які технологічні інновації ще можуть змінити обличчя транспорту у майбутньому. Морський транспорт або океанський транспорт, або загалом водний транспорт – це перевезення людей, пасажирів або вантажів водними шляхами. Вантажні перевезення морем широко використовувалися протягом усієї історії. Уявіть себе біля водойми – річки, озера, моря, але без засобів для пересування по ній чи переправи на протилежний берег. Що робити? Правильно, створити засіб для пересування по воді. Але яким бути цьому засобу? І з чого його робити, щоб він утримувався на поверхні води тривалий час, пересувався на певній відстані, зводив до мінімуму ризик потоплення чи нападу хижих водних мешканців? Для сучасної людини відповідь на ці питання очевидна. Пересуватися по воді можна на плоту, човні, яхті, катамарані, катері, кораблі. Сучасні водні транспортні засоби виготовляються не лише із деревини, але й із різноманітних матеріалів – пластик, металеві сплави тощо. Але колись людство про це не знало і намагалося подолати водну стихію шляхом тривалих спостережень і експериментів.
Саме завдяки цим спостереженням і експериментам з'явився перший примітивний засіб пересування по воді – звичайний, необроблений стовбур дерева з гілками. Стародавні люди помітили, що він чудово тримається на воді, і хоча частково занурюється в неї, він не тоне. Осідлавши стовбур, стародавні люди могли вже переправитися на інший берег невеликого водоймища або пересуватися по воді на невеликій відстані вниз за течією річки. Але на колоді важко було втриматися, вона не могла плисти проти течії, та життю людини постійно загрожувала небезпека від хижих водних мешканців. Тоді людина вирішила зв'язати разом кілька товстих гілок або стовбурів дерев і використати палицю або гілку як жердину або весло. Так народилася ідея створення човна, про яку тепер знає кожний малюк. Першим човном, який складався з пов'язаних між собою кількох колод, був пліт. Пліт – це простий плавальний засіб, що є першим водним транспортним засобом, виготовленим з підручних матеріалів. Пліт представляє собою транспортний засіб, виготовлений із плавучих матеріалів, призначений для переміщення людей або вантажів по водяних поверхнях. Українське слово «пліт» може бути пов'язане із словом «плести», тобто плетений. Пліт представляє собою конструкцію для плавання, створену зі зв'язаних між собою колод, стебел очерету або інших простих матеріалів. Пліт, як правило, не має власного джерела руху і плаває зазвичай за течією, однак його можна і слід керувати ним, використовуючи весла чи інші предмети для веслування. Швидкість плота при цьому зазвичай невелика. Незважаючи на це, пліт не є дуже зручним засобом пересування, оскільки він не може швидко рухатися, не здатний плисти проти течії і його постійно заливає водою. В наш час плоти використовуються для різних цілей, включаючи перевезення, відпочинок, дослідження та військові цілі. Плоти можуть використовуватися для перевезення людей, вантажів та тварин. Плоти можуть використовуватися для риболовлі, плавання та інших видів водного спорту. Плоти можуть бути використані для вивчення річок, озер та океанів. Один із визначних прикладів такого використання Пліт Кон-Тікі, на якому Тур Хейердал та його п'ять супутників здійснили подорож у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, пройшовши маршрут міграції ймовірних предків полінезійців з Південної Америки до Полінезії, відповідно до теорії Хейердала. Пліт отримав назву за ім'ям легендарного героя багатьох полінезійських оповідей. Згідно з цими оповідями, Кон-Тікі приплив зі сходу разом із групою одноплемінників, які заснували поселення на островах Полінезії, відігравши ключову роль у формуванні місцевої культури. Плоти можуть використовуватися для транспортування військ і вантажів, а також для проведення амфібійних операцій. Прагнення людства побачити та підкорити нові землі було настільки велике, що первісна людина постійно продовжувала шукати більш маневровий засіб пересування. На зміну плоту прийшов так званий човен-довбанка. У величезній колоді видовбували місце для людини та вантажу. Ідея човна могла виникнути при спостереженні стовбура дерева, що пливе по річці. Первісні люди могли пристосувати дерево для кращого ним користування, загостривши один або обидва його кінці і видовбавши його всередині. Видовбування стовбурів для таких човнів здійснювалося, як правило, шляхом випалювання. На такому човні можна було пересуватися набагато швидше, і головне, човен не пропускав воду. Але на такій конструкції не можна було перевозити багато вантажу, та й вона легко переверталася. Людина продовжила працювати над удосконаленням цієї нової конструкції. Для підвищення швидкості вона зробила ніс човна гострим, а для більшої стійкості надала човну опуклу форму з боків, залишивши днище максимально плоским. Експериментували із злиттям двох човнів, створили примітивний двомісний або вантажно-пасажирський корабель. Пізніше людина винайшла кіль і стала нарощувати боки човна за допомогою планок. «Чайка» – це безпалубний плоскодонний човен запорізьких козаків шістнадцятого-сімнадцятого століть. Цей корабель був безпалубним плоскодонним човном, зробленим з дерева, використовуваним як для військових операцій, так і для транспортування вантажів по Дніпру та по Чорному морю. «Чайка» експлуатувалася запорізькими козаками від шістнадцятого до сімнадцятого століття. Це був безпалубний плоскодонний човен у вигляді видовбаної колоди по бортах обшитої дошкою.
Зовнішні розміри становили приблизно шістнадцять метрів довжини, а ширина і висота до чотирьох метрів. Для захисту від стріл та куль на бортах фіксувався пояс із очерету. Чайка могла вміщувати до сімдесяти осіб та мала встановлені чотири-шість гармат для озброєння. Корабель «Чайка» служив прототипом для українського надводного дрона «Морський малюк» «Сі Бейбі». Чайка відзначалася малогабаритністю порівняно із ворожими кораблями, що дозволяло їй успішно маневрувати між ними та виконувати бойові завдання. Український дрон «Морський малюк», що випливає на поверхню води, особливо схожий на малогабаритний козацький корабель «Чайка». Тим часом ті люди, які продовжували плавати на плотах, теж поступово вдосконалювали його. Вони зробили на плотах настил з дощок, а для більшої зручності та захисту від води добудували на плоту платформу, яка була пращуром палуби. Потім надбудували боки та підняли вгору задню і передню частини плоту. І вийшов човен, який пізніше став називатися ковчегом або плоскодонкою. Ковчег – це плоскодонний судноплавний засіб з малою глибиною занурювання під водою, що дозволяє використовувати його на мілководних водоймах, наприклад, річках, оскільки менша ймовірність потрапляння на мілину. Плоский корпус також робить човен більш стійким у спокійній воді. Згодом і плоти, і видовбані човни стали мати багато спільного в зовнішніх контурах, і людина прийшла до думки, що необхідно об'єднати кращі якості кожної з цих конструкцій в залежності від бажаного результату. Удосконалюючи конструкції човнів і збільшуючи їх розміри, людина постійно удосконалювала і способи управління ними. На зміну веслам прийшов парус. Вітрило або парус – це будь-яка поверхня, призначена як рушій для створення тяги під впливом вітру. Вітрильний корабель або вітрильник – це судно, що використовує вітрило та силу вітру для руху. Першими вітрильними човнами, визнаними істориками, були єгиптяни в чотиритисячному році до нашої ери. Вони були зроблені з очерету, і єгиптяни могли подорожувати по Нілу за допомогою щогл і вітрил. У стародавньому Єгипті річка Ніл відігравала важливу роль у землеробстві, торгівлі та транспорті як основне джерело життя. У зв'язку з обмеженими ресурсами дерев перші судна будували з папірусу та тростини.
використовуючи унікальні технології. Пізніше з'явилися дерев'яні човни, проте вони були без каркасів і кіля. Вітрильники спускалися вниз по Нілу, використовуючи течію, а вітер допомагав їм підніматися проти течії. Початково вітрила виготовляли з папірусу, а потім з бавовняної тканини. Управління вітрильниками здійснювалося рульовими веслами. Джонка є одним з найдавніших типів вітрильників у світі, використовуваним і дотепер. Зовнішній вигляд джонок практично не змінився за весь час їхнього існування. Ці судна, розповсюджені на Далекому Сході, мають декілька різновидів з трьома щоглами та рейковими вітрилами. Вони відрізняються об'ємним корпусом і високо піднятими кормою та носовою частиною. Вітрильники здатні піднімати вантаж масою близько трьохсот тонн, використовувалися переважно для торгівлі та транспортування товарів. Модифіковані моделі джонок також знайшли застосування в військовому флоті завдяки високій швидкості та маневреності. Корабельний тип шхуни вперше був побудований в Нідерландах в шістнадцятому-сімнадцятому столітті, але їхній розквіт припав на вісімнадцяте століття в С Ш А, і наприкінці дев'ятнадцятого століття вони стали популярними у Великобританії. Шхуни, як правило, використовувалися як торговельні судна та військові кораблі, оскільки вони володіли відмінною швидкістю та маневреністю. Барки з'явилися в вісімнадцятому столітті, і термін «барк» був використаний британським королівським флотом для вітрильників, які не відносилися до інших типів. Вони відзначалися великою вантажопідйомністю та відносною швидкістю і використовувалися головним чином як торговельні суда. Перші шхуни були вузькими кораблями середнього розміру, довжина яких складала приблизно тридцять-сорок метрів, а ширина сім-десять метрів, з вантажопідйомністю до двохсот тонн. Вони мали дві щогли, а фок-щогла була коротшою. Барки були значно більшими. Їхня довжина коливалася від сорока до вісімдесяти метрів, ширина вісім-чотирнадцять метрів, і вони могли перевозити кілька тисяч тонн вантажу. Вони використовували, як мінімум, три щогли.
Шхуна та барк – обидва вітрильники, але є різниця в їх конструкції та вантажопідйомності, наприклад, у кількості щоглів. Шхуна зазвичай має дві або більше щогли, барк зазвичай має три або більше щогли. Косі передні вітрила теж відрізняються. Шхуна має косі передні вітрила, такі як клівери, а барк має прямі передні вітрила. Також вони відрізняються розміром і вантажопідйомністю. Шхуна зазвичай менше, вантажопідйомність може бути до двохсот тонн. Барк зазвичай більше, вантажопідйомність може бути від кількох сотень до кількох тисяч тонн. Також відрізняються вони системою вітрил. Шхуна має просту систему вітрил, що полегшує її управління. Барк має складнішу систему вітрил, що дозволяє ефективніше використовувати вітрила на різних частинах корабля. Ця таблиця відображає ключову різницю між шхуною та барком у плані конструкції та характеристик. Поступово пароплави витіснили вітрильники, забезпечуючи новий етап у розвитку та модернізації судноплавства. Пароплав – судно, що приводиться в рух паровою машиною або паровою турбіною. Пароплави були відомі своєю вищою швидкістю порівняно з вітрильниками, що дозволяло значно скорочувати час подорожей. Це зробило їх ефективними для транспортування пасажирів та вантажів. Хоча парові двигуни не є основним видом приводу в сучасних суднах, але вони залишаються частиною історичної спадщини та культурної пам'яті, а також символізують важливий етап у розвитку технологій та транспорту. На початку дев'ятнадцятого століття парові двигуни внесли революцію у різні галузі, включаючи транспорт. Паровози виступили першими транспортними засобами, які використовували ці потужні двигуни, відкриваючи новий етап у розвитку громадського та вантажного транспорту. Англійські інженери Джордж Стефенсон і його син Роберт відіграли ключову роль у створенні та вдосконаленні паровозів. Вони не лише зібрали результати попередніх експериментів, але і внесли оригінальні ідеї та технологічні інновації. Важливим винаходом був димохід з повітряною тягою, який оптимізував викиди газів та робив виробництво пари ефективнішим. Зменшивши сполучні стрижні в поршневих циліндрах, вони досягли більшої рушійної сили на колеса. Ці технічні рішення визначили основи для майбутнього будівництва багатьох локомотивів. Найвідоміший їхній паровоз отримав назву «Ракета».
З його семиметровою довжиною, приблизно п'ятьма метрами у висоту та вагою чотири цілих три десятих тонни, ракета завдяки своїй швидкості і надійності виборола перемогу на змаганнях паровозів у тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році. Здатний розвивати максимальну швидкість сорок сім кілометрів на годину, ракета тягнула перший в світі пасажирський поїзд під час відкриття залізничної лінії в тисяча вісімсот тридцятому році, встановлюючи нові стандарти в галузі залізничного транспорту. Введення залізниць, що працюють на дизельному паливі, перевернуло транспорт, пропонуючи продуктивніше пальне порівняно з вугіллям та електрикою попередніх років. Найновішим досягненням після дизеля стало впровадження високошвидкісних поїздів, які з'явилися як майбутнє вже зараз, розвиваючи вражаючі швидкості. Маглев, що працює на принципі магнітної левітації, є унікальним поїздом, що підтримується та приводиться в рух за допомогою магнітного поля, ім'я якого є скороченням від магнітна левітація, звідсіль маглев. Перший маглев шлях був запущений в дві тисячі третьому році, з'єднуючи комерційний центр Шанхаю та аеропорт Пудун, пройшовши тридцять з половиною кілометрів за сім-вісім хвилин і досягаючи швидкості чотириста тридцять кілометрів на годину. Маглев-траси вимагають окремої, спеціальної траси, яка може бути піднята над рівнем землі. Їхня дія базується на магнітах, розташованих на трасі та під потягом. Принцип дії схожий на електродвигуни, використовуючи магнітні поля. Хоча принцип магнітної левітації є простим, його впровадження є дорогим. Однак ця технологія вже означила нову еру в історії залізниць, забезпечуючи потяги, що рухаються тихо і швидко без коліс, осей і підшипників. І, як то кажуть, немає меж вдосконаленню. Зараз нас уже не здивувати швидкісними моторними човнами, суперсучасними яхтами та лайнерами. Зробіть свій власний гребний човен з гвинтом і гумками і дізнайтеся, що таке потенційна енергія. Як різні розміри і форми пластикових пляшок впливають на швидкість руху човна. Як можна оптимізувати дизайн гвинта, щоб забезпечити ефективний рух човна? Як змінюється відстань, яку проходить човен, в залежності від кількості обертів гумки? Чи є різниця в рухових властивостях між одномоторним і двомоторним човном?
Які матеріали або елементи конструкції можна використовувати для поліпшення стійкості човна на воді? Як впливає вага човна на його загальну продуктивність? Які чинники впливають на те, як човен повертає напрямок і як можна це оптимізувати?